Рішення цієї сесії чи не найбільше чекали медичні працівники району. І таки дочекалися. 22 депутати Долинської районної ради проголосували за припинення діяльності районного центру первинної медико-санітарної допомоги.
Я хочу висловити своє задоволення такою нашою, хоч маленькою, хоч такою, але перемогою, тому що вся громада, все місто було збудоражене неправомірними діями районної ради, тому що не враховували громадську думку, назначали некомпетентного лікаря. Ну, ми ще будемо сюди приходити, звичайно, бо тому що не назначено також головного лікаря. Ми 4 місяці вже без головного лікаря.
Так чи інакше, думка більшості схиляється до того, що систему медицини, яка дісталася у спадок від радянських часів, реформувати необхідно, проте у інший спосіб.
Ми задоволені рішенням наших депутатів, відмінили. Ніхто не заперечив проти реформ, проти реорганізації, але всі хочуть одного, щоб це було на законодавчому рівні врегульовано.
Більшість людей в нашому районі і в місті не настільки задоволені роботою медиків, медичною сферою і так далі. Тому що не рідко кожен з нас зустрічався із хамським ставленням і так далі. І багато хто дітей навіть не лікує, тут возять кудись. Франківськ, наприклад, чи Львів. Тому я вважаю, що це не мають вирішувати суто медики або суто депутати. До цього потрібно залучати більше людей, щоб люди могли висловити свою думку, щоб людям більше пояснити про цю реформу, в чому вона полягає, які плюси будуть, які мінуси будуть, і провести якісь опитування там, наприклад.
На позачерговій виїзній сесії, яка відбувалася близько опівночі під відкритим небом, депутатами було підтримано пропозицію Івана Дирєва включити до порядку денного питання про висловлення недовіри голові райдержадміністрації Юрію Мазуру. Поки готувалися бюлетені для таємного голосування, була можливість висловитися сільським головам і представникам громадськості. Позицію озвучив і міський голова.
Я нікого не захищаю і розумію вашу біль і тривогу і поділяю те, що тут є, відносно того, як це робилося, як з людьми спілкувалися. І людина має зробити висновки. І, напевно, очевидно, вже зробила висновки. Бо є проблема у спілкуванні, в комунікації. Але попри те, можливо, це прояви такого сильного характеру, можливо, це прояви молодечого запалу, коли людина хоче швидко все вирішити і не дивиться, хто перед ним стоїть і як треба говорити, і не зважає ні на що. Можливо, це, я не знаю, хай людина розбереться в собі, можливо, час розставить, незалежно від того, як сьогодні складеться ситуація в цій залі.
Зрештою, Юрій Йосипович і сам визнав, що до думки громадськості не дослухався.
Рішення, звичайно, за депутатами районної ради про висловлення мені недовіри чи не висловлення, але ще раз повторюся, Я маю чим пишатися в своїй роботі, я керувався тільки законами України, нормативними актами і людськими настановами.
Під час таємного голосування позначку «за» недовіру поставило семеро народних обранців, 15 проголосували проти і ще два бюлетені визнано недійсними. Підбиваючи підсумки голосування, депутат районної ради Іван Дирів висловив думку, що вихід із ситуації, що склалася, можна буде знайти лише у ході проведення територіально-адміністративної реформи.
Я думаю, що реальний вихід з цього – це терміново створювати об'єднані громади, розпускати цю раду. Ви бачите, вона недієздатна. Вона недієздатна. Ні керівництво не може організувати роботу, ні депутати не здатні приймати потрібні рішення для людей. Тому шлях, я думаю, правильний. Мер сказав про це нашого міста, так, створювати об'єднані громади, вибирати людей, розпускати раду, розпускати районну державну адміністрацію. Реальне місцеве самоврядування може вирішити це питання.